Чорнобиль – звичайне українське містечко, яких сотні в Україні. Весною потопало воно у свіжій зелені, вишневому і яблуневому цвіті. Влітку тут любили відпочивати звідусіль, збирали гриби, ловили рибу, дихали свіжим повітрям. Здавалося, красу цього куточка українського Полісся ніщо і ніколи не затьмарить.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році неподалік від Чорнобиля розпочали будівництво потужної атомної електростанції. Будівництво йшло швидко і наполегливо, і вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році працювало чотири енергоблоки, приступили до будівництва п'ятого. Станція працювала потужно, виробляючи так необхідну електроенергію для всього Радянського Союзу.
Згодом, за кілька кілометрів від станції виникло місто. Його назвали Прип'ять за назвою тутешньої повноводної річки. Місто швидко розбудовувалось, відкривались школи, лікарні, магазини. Це було місто-сад, широкі вулиці, квітучі сквери, алеї, парки. Люди жили щасливим, спокійним життям. І та мирна весняна ніч на берегах Прип'яті не віщувала біди, була, як здається, найтихішою і найтеплішою.
Суворий екзамен отримали всі – пожежники, транспортники, будівельники, медики, частини хімічного захисту, вертольотчики, водії, а ще звичайні люди, мешканці сусідніх міст і сіл, жінки, діти, люди похилого віку. Всі вони зазнали слова «евакуація». Люди назавжди покидали домівки, рідні місця, де народилися і виросли, де поховані їх предки. Як нелегко було їм це зробити.
Мертві чорнобильські міста і села. Ми відчуваємо їхнє мертве застережливе мовчання, відчуваємо небезпеку, що принишкла у траві, воді, деревах. Земля залишилась без своїх господарів, залишилась самотніми будинки, школи, дитячі садочки.
Тут немає сучасного житла.
Тут немає кінотеатрів.
Тут немає супермаркетів.
Тут немає шкіл.
Тут немає спортзалів.
Тут немає ляльок Барбі.
Тут немає дитинства.
А ще тут немає життя.
Через двадцять сім років після Чорнобильської катастрофи життя у зоні відчуження триває. Після аварії людей примусово відселили, але попри заборону багато хто повернувся на забруднені території, бо не зміг прижитися на новому місці. Сьогодні тут мешкає трохи більше двохсот чоловік. Це в основному люди похилого віку. Як живеться повертанцям у глухих покинутих місцях?
Одо живемо, воно не виїжджали на буді в малих клешах, де живуть, і одо й не виїжджали, і живуть.
А чого ви приїхали? От ви приїхали, наловитесь радіації.
І воно там три хаті, чи це чотири їх там.
І гриби приймають, і
І не вих... і гриби їдять, і ягоди їдять, і не вмирають, живуть. А ті, що пов'їжджали, всі повмирали, донька.
Ганна Савлук розказує, що після Чорнобильської катастрофи багато де жила, але ностальгія за рідною хатою повернула її назад.
Уже де хоч я була. І в Яготинському районі, і у, у як це його, була, в Троянов, ото Головенка, там моя хата там була. І там я жила, але сюди притягло мене. Дві вулиці було такі здорові, що було, а третю починали нову робити. Ота вулиця вся була заселена, а ця вже була рай був, не вулиця.
чотириста п'ятдесят дворів.
Садків кожного було, де як зацвіте навесні, да вона ж довга така, да клуб такий гарний зроблений там, ну все поробив.
Зараз десь е, тридцять е, дворів, а було десь е, чотириста дворів було.
А тут школа, яка була, двохотажна чи трьох. Да садик, доню, був.
Там вулиця йде аж до
Тепер на в'їзді до колись квітучого краю велика кількість попереджувальних знаків і контрольно-пропускний пункт зі шлагбаумом. За ним майже мертві села з дрібкою мешканців. Галина Повар теж не змогла назавжди залишити рідну оселю.
Ото ще кажу, поки стоїть ця хата, то я буду, да я лажу, то ще буду тут. Я й не знаю, яка вона та радіація, Бог її знає. Отако ми жили, жили, раніше жили однак і зараз однак. О, а я там не знаю, що, яка та радіація.
З рідними та близькими бабця листується.
Це дочка прислала письмо вчора. Допише, що син приїде по весні. Аж дві письми вона написала. Ох, бо, ну оце таке лісточок, дивіться. Оце таке письмо. Добрий день, дорога мамочка. З далеким скучним привітом до тебе, твоя Галя, і все, і все семейство.
Сюди більше не їздять автобуси, спорожнілі зупинки занепадають і поступово розвалюються. Продукти людям возять автолавки, невеличкі пересувні магазинчики.
Ну, автолавки пропускаємо постійно, у них постійна перепустка видана райдержадміністрацією. Ну, вони навпаки ще просять нас, щоб надавати їм таку можливість проїхати і забезпечити людей продуктами харчування, а також іншими товарами.